Середа, 12 жовтня, в ефірі «NagolosDnja» програма про головні події в Україні та світі. У студії працюю я, Володимир Лех. Добрий вечір. Рівень політичного діалогу дозволяє з оптимізмом дивитися на перспективи відносин між Києвом та Любляною. Про це заявив голова Верховної Ради України Володимир Литвин на зустрічі з президентом Словенії Данілом Тюрком. Спікер констатував відсутність проблемних питань між державами і висловив сподівання, нинішній візит дозволить налагодити і співпрацю на рівні вищих законодавчих органів. В свою чергу Даніло Тюрк зазначив, після обрання нового складу парламенту Республіки Словенія на позачергових виборах у грудні, він разом із керівником парламенту докладе зусиль до налагодження зв'язків між законотворцями обох держав і запросив голову Верховної Ради України відвідати Любляну з офіційним візитом. Сторони також обговорили аспекти євроінтеграції Києва. Про активізацію співпраці на рівні парламентських комітетів і фракцій йшлося і під час зустрічі голови Верховної Ради з делегацією Національного конгресу Федеративної Республіки Бразилія. Її очолив голова комітету з питань науки та технологій Бруно Кавалканті. Керівник українського парламенту підкреслив, Україна надає великого значення поглибленню відносин з Бразилією, адже їх визначено як стратегічні. При цьому Володимир Литвин наголосив, це партнерство потрібно наповнити реальним змістом. У свою чергу очільник бразильської делегації спостеріг, співпраця України і Бразилії у галузі наукоємних технологій, зокрема реалізація космічних проєктів, має для його держави особливе значення. Це можливість увійти до когорти обраних. Бруно Кавалканті висловив впевненість, цей вектор приречений на успіх. Також Володимир Литвин сьогодні провів зустріч із делегацією німецько-української групи з міжпарламентських зв'язків Бундестагу Федеративної Республіки Німеччина. Підготовка до літніх Олімпійських ігор 2012 року, що відбудуться в Лондоні, має бути профінансована на належному рівні. Про це президент України Віктор Янукович заявив під час зустрічі з переможцями та призерами чемпіонату світу з боксу. За словами глави держави, економити на спорті держава не повинна, бо олімпійські бази і далі будуть слугувати нашим спортсменам, зауважив президент. Віктор Янукович високо оцінив перемогу національної збірної з боксу на чемпіонаті світу 2011.
Отримати перше місце на цих змаганнях, безумовно, це та мрія, про яку мріяли традиційно сильні команди, такі як Росія, Куба, Сполучені Штати Америки. І те, що Україна цього досягла, безумовно, це, ну, я сказав би так, героїчний поступок.